Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я приготувала для вас кас. І не просто кас, а цілу е, книжкову колаборацію, яка викликала в мене неабияку цікавість, не дивлячись на те, що я вже дуже-дуже давно не читаю книжки. Але, але, по-перше, що я хочу сказати, так це те, що е, я, звісно ж, тут в цій колаборації не одна, ви зараз можете побачити на екрані е, всіх, хто в цьому м, участвує, собственно говоря. І е, бажано вам всім подивитися всі ті відосики, які вони також зроблять, бо мені офігеть самі як цікаво, кого вони там роблять. Ось. А в мене на екрані а, ви наразі можете побачити а, <laughs> єдину персонажку, яка прийшла до мене в голову, коли я подумала про те, а що ж мені, собственно, робити на цій колаборації, коли я туди макнулась. Це некая персона під назвою Мисс Перегрін із будинку дивних дітей. А, так вийшло, що в мене, ну, варіантів дійсно було не так вже й багато. І є декілька моментів, пов'язаних з цим персонажем. По-перше, по-перше, я, в принципі, дуже люблю підліткове фентезі. Ну, раніше прям вообще любила, капець як. <laughs> Зараз, а, на жаль, не читаю, але раніше так. От я дуже люблю підліткове фентезі, і ця книга колись мене дуже вразила, і мені, по-перше, сподобалось те, як вона зроблена. А, я зараз вже навіть тримаю під руками книгу, яка в мене є. На жаль, я <laughs> не можу вам її показати. Я навіть і не хочу, бо вона куплена була дуже-дуже давно, і зараз вона зовсім не актуальна по своєму перекладу. Але я все одно підготувалася, я хоча б хочу подивитися на картинки, може я вам навіть щось прикріплю, якщо осмілюсь. <laughs> Так от, ситуація така. А, люблю я дуже ці, ці, ну, такі книжки, і Мисс Перегрін колись для мене стала таким м- прикладом жінки в книжках. Ну, це, мабуть, дуже гучно сказано, але, в принципі, я дуже люблю, коли м- показана сильна м- жінка в цілому.
І тут ситуація така, що тут міс Перегрін, якщо ви читали цю книгу, <laughs> боже, мені позорно вже зараз, зараз вже стає, якщо ви читали цю книгу, вона в цілому про дивних дітей з дивними здібностями, за якими, звісно ж, полюють. Ну, це люди Ікс в такому м- вікторіанському стилі, якщо можна так сказати. Хоча там не те, щоб вікторіанське, краще взагалі за термінологією до мене не звертатися. Ось. І, знаєте, я читала цю книгу дуже давно. <laughs> Дуже давно, тому я навіть не дуже пам'ятаю сюжет. Тому там є дивні діти, там є міс Пілігрін, і це та жінка, яка піклується про цих дітей. Вона може створювати, е, собственно, е, часову петлю, в якій діти е, відчувають себе в безпеці, собственно. Ось. Коли я вирішила створювати цю персонажку, я взагалі не пам'ятала описів <laughs> її у книги. І я навіть не спробувала тоді дістати книгу і пошукати, що написано. Але буквально декілька хвилин тому, перед тим, як сісти записувати, я знайшла а, книжку. Я подивилась тут картинки, тут все таке гарне. І я знайшла уривок, де, собственно, зачитується перша зустріч з нашою міс Перегрін. Ми увійшли до залитої сонцем вітальні, де у кріслі з високою спинкою, яке стояло на вишуканому персидському килимі, сиділа поважного вигляду дама в мереживних рукавичках. З голови до п'ят вона була вдягнена в чорне, волосся на її голові було заколоте бездоганно круглим вузлом, а високий застібнутий комірець туго стискав її горло. Вона була так само витончена і охайна, як і будинок. То була пані Сапсан. І вам краще не знати, з якого разу я це прочитала, <laughs> бо в мене є якась, мабуть, дислексія, я не вмію нафіг читати. Ось. А, я дуже довго вдягала цю жінку. По-перше, ви вже, думаю, побачили, що я вже зліпила її обличчя. Звісно, фотографія, яка мені попалася в самій книжці, я зараз не дивлюсь, вона зовсім не, не схожа на те, що на картинці. Але сенс та і не в тому був. Для мене, я її бачила як буквально як Сапсана. Ну, типу, в неї є е, своя м, сила перетворюватись в птаха. В одного з птахів е, різновид Соколів. Ось. <laughs> І розумієте, що е, я не могла не додати їй соколиного носа такого добротного. Е, і я це зробила. До того, що я, давайте так, на чистоту, <laughs> я офігеть, як обожнюю такі носи. Ну, типу, в мене, якщо я сідаю за кас і мені треба з нуля зліпити персонажа, відсотків сімдесят, що я зроблю його з, з гарбатим носом. Ну, типу, іншого не дано. Тому, звісно ж, міс Перегрін це теж на собі відчула. До того ж, мені здається, це було дуже в тему. І я просто навіть зараз бачу на відосі, що я дуже-дуже <laughs> довго розбираюсь з повсякденним одягом міс Перегрін, бо, ну, типу, це було важко. Я думала, що в мене багато якихось речей таких строгих і все таке інше, а виявилося, виявилося, що мені довелось перерити все, просто все по декілька разів вгору, вниз, вгору, вниз. Я перевдягала її як могла. І, звісно ж, я її трішечки осучаснила. Е, бо я думаю, що я буду використовувати цю сімку. <laughs> Десь це точно. Тому я, ну, намагалась якось під себе підлаштувати її, під мій стиль гри. Я, звісно ж, намагалася її вдягати в щось таке чорне, сіре. І е, поки створювала, зверталась до чату джі пі ті, не бийте мене, будь ласочка, ногами, у мене не було <laughs> часу перечитувати всю книжку, щоб знати е, точ, точні якісь деталі, але я пам'ятаю цю жінку ось такою. От, і знаєте, я її створювала, скоріш, навіть не по опису з книги, а по тому відчуттю, яке вона в мене викликала, коли я її читала. І читала я, насправді, її вперше не глазками, а вушками. І давайте, давайте, давайте так. Раз ми тут сьогодні зібралися, залишилось не так багато часу, є чотири хвилиночки, поговоримо про таку велетенську проблему, про яку, про яку ніхто не говорить. Довбана дислексія. Так, я розумію, що це може бути якось надумано чи ще щось, але от на чистоту. Я тільки що е- намагалась прочитати маленький уривок з книжки, я перечитувала його п'ять разів мінімум. Тобто мені читати, саме букови читати, це просто якесь жахіття. Я, скоріш все, буду приймати на слух. І тому для мене дуже важливо балакати.
І от, знаєте, я би хотіла, може, читати. І е, в підлітковому віці, коли мені хотілося чогось е, почитати, оце все, в мене дуже така бур, бурна уява завжди була. Е, перше, до чого я е, прийшла, коли зрозуміла, що мені не подобається читати, це я ск- скачувала аудіокнижки. <laughs> І ця книжка була одна з перших, і я її прослухала. Ось. І вже тільки після того, як я прослухала першу книжку, я пішла її купляти. Я знайшла перекупщицю, ну, дівчинку, у якої була вже книга, купила першу книгу, купила другу книгу, дуже хотіла третю. Але по закону подлості, ну, я купила цю книгу, да, але я не можу її читати, ну просто ну, ну не можу, не виходить в мене. У мене лежить тепер ця книга, вона ще й, на жаль, не українською, я дуже хотіла, може, українською її, але немає, де її нема куди її дівати. І в мене є друга книга, яку я навіть не відкривала і не читала. Я от думаю, може скачати собі аудіокнигу? А, а чи є? А чи є українською аудіокнига така, а? Хто знає? От скажіть мені, от я, я впевнена, дівчата, які в цій колабі, вони офігеть як шарять в книжках. Я в книжках повний, повний нуляра просто. А, скажіть, чи є в нас в українському е, суспільстві така штука, як аудіокниги українською мовою? Бо мені це треба. Ні, ну от я без жартів, мені це треба. Я та людина, яка цього потребує. Бо я не можу читати. Ну, типу, скільки я не намагалась, ні, я можу читати, звісно, в мене є очі, я бачу букви, літери, це все, можу складати їх навіть в якісь речення, але справа в тому, що а, те, щоб зрозуміти, що написано на одній сторінці, мені треба перечитати її разів п'ять мінімум. І це для мене просто якісь тортури. Ось. Ну, собственно, отакі діла. Я увірвалась в цю колабу просто бо я хотіла створити гарнюнього персонажа. Я це думаю, я зробила. Мені дуже сподобалась моя міс Пілігрін, хоча е, десь в глибині душі я розумію, що вона виглядає як мама Владислауса Штрауда. <laughs> Але хто його знає, як може повернутися доля в Сімсі, і ким виявиться ця жінка насправді. А тепер я залишу вас е, дивитися на всі луки цієї чудової жінки. Е, дякую за перегляд.